Добрий день, колеги, клієнти і друзі. Сьогодні, як і обіцяв, пістолет. Самий популярний пістолет фірми Suttner, який представляє продавець R+M Німеччина. Чому він самий популярний? Він використовується як на ручних мийках, так і на мийках самообслуговування. Цей пістолет виробляється в багатьох варіантах. Самий простий варіант – під'єднання шланга внутрішнє 3,8 неповоротне буде, латунь, вихід. Потім є наружна латунь неповоротна М22. Потім йдуть два поворотних варіанти. Внутрішній 3,8 та наружний М22. Це літо. Внутрі літо. Є також ці пістолети зразу зроблені в зимовому варіанті. Два види зимового варіанту. Так називаємо VIP з поворотником 3,8 внутрішньо та так називаємий No Frost, теж 3,8 внутрішньо. В чому різниця VIP та No Frost? No Frost протікає під тиск до 5-6 бар. Потім, коли тиск більше, він запирається, не тече. Отака ручка синя з червоним запобіжником. Пістолет VIP завжди тече, якщо на нього давати тиск. Високий, низький. Синя ручка з жовтим таким от запобіжником. В чому принципова різниця? Принципова різниця тільки в ремкомплекті. Вони бувають трьох видів. Літо 490 в кінці. No Frost 457 в кінці. Та VIP 491 в кінці. Міняється ось цей клапан. Викручуємо і міняємо клапан. Все. Літо переходить на зимовий один або на зимовий інший варіант. І навпаки. Дехто купує зимові, працюють літом, дехто купують пістолет один, а мають декілька ремкомплектів, міняють їх на зима-літо. Кому який поставити, на мийку самообслуговування, наприклад, дуже сложно сказати, тому що треба розуміти, яка у вас система. Одномоторна, двохмоторна, клапана і так далі і тому подібне.
Що ще хочу сказати? Для мийок самообслуговування на ці пістолети можна окремо за окрему плату поставити, замінити на синій і червоний корпуса. Ну, зручно вам високий тиск, піна. Також є замінити можна оці поворотники. Ось ці, бачите. В поворотниках можна замінити ремкомплект. Дякую. Як завжди, в кінці відео будуть фотографії всіх варіантів, які я зараз маю. Але це далеко не всі. Дякую.